Ох, розкрились троянди червоні, наче рани палкі восени, так жадібно тремтять і палають, прагнуть щастя чи смерті вони.
І щорніють червоні троянди, наче в ранах запечена кров. Ох, нехай же хоч сонця нап'ються, поки ще їх мороз не зборов.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянуть іще раз на рідну країну.
Хотіла б я піснею стати оцю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніше, ніж зорі ясні, шумніше, ніж море шумне. Слава Україні!
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.